Привіт! Пропоную зробити такий ненапряжний простий комплекс на все тіло. Ноги ставимо на ширину плечей і піднімаємось на носочки. На п'ятки, на носочки, на п'ятки, носочки, п'ятки, носочки, п'ятки. І намагайтесь вище підніматись на носочки, трошечки затримуватись на пальчиках. Дихаємо. У нас вдих, видих, вдих, видих. І ще один раз. Ми зупинились, піднімаємо ногу і працюємо зараз правою стопою. Не падаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Працюємо лівою стопою, амплітудно такі робимо оберти. 4, 3, 2, поставили. Знову права стопа, тільки в іншу сторону робимо. 4, 3, 2, поставимо. Ліва стопа. 4, 3, 2, поставимо. Ставимо ми зараз ноги на ширину наших рук. Ось так, якщо витягну руку, там, де буде мій зап'ясток, там буде край стопи. Ось так. І ми таз тянемо назад і робимо такі перекати. Ноги згинаємо в колінах, але коліно не виходить вперед за край стопи. Якщо хочеться, трошки поставте ширше стопи. Дивіться, стопи розташовані паралельно, а тазом ми тянемося назад. Дихаємо. Таз тягнеться назад, можете нижче опускатись. І додаємо поворот плечем в діагональ до протилежного коліна. Останній раз робимо, зупиняємось. Поставимо ноги ужче, розвернемо стопи і робимо присід вниз, підйом, вниз, підйом. Коліна дивляться туди ж, куди направлені носки нашої стопи. Вдих, видих, вдих, видих. І давайте з руками вместе. Вдих. Ще продовжуємо. Ще два. І ще один разочок. І давайте затримаємось тут внизу і в такі маленькі пружинки. Раз, два, три, чотири, чотири, три, два. Підйом. Ноги залишаємо широко, широка постановка. І зараз начебто візьміть в руки свій таз і рухайте ним вправо-вліво. Не затримуємо дихання, дихаємо.
Ми зупинились. І тепер назад і вперед. Тут уже буде чуть менша амплітуда. Назад, вперед. Назад, вперед. Чудово. Руки зараз поставимо на сідниці ось таким чином. Пальці направлені вниз, ноги широко виштовхнули таз, напружили сідниці і по колу. 8, 7. Дивіться, плечі стоять на місці, тільки тазом рухаємо. 4, 3, 2. І тепер в іншу сторону робимо теж 8, 7. Я вже сподіваюся, ви відчуваєте, як тіло зігрівається. Ще один разочок зробили. Знову поставимо ноги широко, руки в сторони. Нахиляємось вперед і повороти робимо. Раз, два. Зверніть увагу, рука розташована під підборіддям по центру. Плече над плечем, коли я розвернулась. Видих, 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 видих. Макушка тянеться вперед, копчик тянеться назад. Пряма лінія спини. 4, 3, 2. Опустили зараз дві руки і ми круглою спиною потихеньку, потихеньку піднімаємося. Якщо у вас паморочиться голова, ви піднімаєте руки, зажимаєте пальці. Опускаємо руки, забираємо ноги на ширину плечей. Можна трошечки <laughs> розслабити таз. І тепер ноги у нас стоять чуть-чуть ширше, ніж плечі. Ми робимо вдих і на видохі нахил в сторону. Вдих, видих. І коли ви робите нахил, відчуваєте, як тут витягується бокова поверхня, наче як із штанов ви хочете себе витягнути. Аж наче рвуться тут у нас там шкіра, м'язи. Амплітудно, з видохом. Ще продовжуємо. Хорошо, пропрацьовуємо бокові поверхні тіла. Робимо останній раз ліворуч і випрямляємось. Ноги зараз ми поставимо на ширину плечей, витягнемо руки. Руки візьмемо в замок. Уявляєте, що вас хтось потягнув за руки, плечі опустіть, і ми на видохі скручуємося. Носом видихаємо. Дві стопи міцно тримаються за підлогу. У нас на кожну скрутку видих, а руки продовжують тягнутися догори.
Ще працюємо. Робимо останніх 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Випрямляємося, опускаємо руки. Стряхнули плечі. Поставимо зараз руки сюди на плечі, з'єднуємо лікті і максимально розкриваємо так, щоб аж відчути, як з'єднались дві лопаточки там ззаду. Округляємо спину і округляємо грудний відділ. Тут у нас вдих, тут у нас видих. Ми ще працюємо. 8, 7, ще 2. І ще один разочок. Можна руки опустити, розслабити. Давайте руки витягнемо по сторонам. Перевіряйте, що ваші стопи стоять паралельно, ваші плечі опущені. І уявіть, що вас хтось тягне за пальці, середні пальці в сторону. А тепер ми одне плече вперед і друге плече вперед. Ось так. Покрутимо своїми руками. Як рука, як спіраль. Закручується. Хорошо закручується, щоб аж відчулись лопатки. Рука сильна. Працюємо ще. Раз, два. Раз, два. Ось так. 4, 3, 2. І по останньому зробили, стряхнули руки, розслабили. Поставимо руки за головою і ми знову будемо вдих-видих робити. Розкриваємося вдих, округляємо спину, згинаємо ноги в колінах, видих. Ще вдих. Максимально ось тут розкриваємо грудний відділ. Видих. І ще. Використовуйте свою максимальну амплітуду, щоб ви аж відчули, як розтягуються м'язи тут і м'язи тут, коли ви скругляєте спину. Ще 4, 3, 2. І ми робимо останній прекрасний раз. Можемо опустити руки, розслабити плечі. Зараз розслаблення абсолютно руки, і ми покрутимось. Крутимось і навмисно ми руками нічого не робимо. Просто спостерігайте, наскільки ваша рука може розслаблено обкрутитись навкруги вашого тіла. І чим більше ми робимо амплітуду, тим вона більше закручується. Руки, плечі, лопатки розслаблені. І дихання ми не затримаємо, продовжуємо дихати.
Чудово. І пропрацюємо шию нашу прекрасну. Давайте покладемо руки от сюди. У мене тут трошки мікрофон може заважати. Якщо ви без одягу, ви побачите, що тут є такий м'яз, він ось так натягується, платізма. Відкриваємо рот, запрокинули голову і закрили рот. І опустили. Ми наче піднімаємо голову і щелепою натягуємо цю платізму. Ще два рази. Ось так. Стоїмо тепер прямо, ноги на ширині плечей. І ми правим ухом будемо тягнутися до правого плеча. Відчуваєте, як тут витягується зліва бокова поверхня шиї. Постараємося ще ліве плече якби опустити чуть вниз. Вдих. На видохі ми зробимо на іншу сторону. Ліве ухо до лівого плеча, а праве плече наче чуть вниз спускаємо. Так, дивимося прямо перед собою, подивимось назад через праве плече, макушкою тягнемося догори, а плечі вниз. Дивимося, що там ззаду, тільки голова повернеться. Дивимося прямо і спокійно дивимося назад через ліве плече. Дивимось прямо і на цьому цей короткий комплекс завершено. Ви його можете використовувати зранку, вдень, ввечері, в будь-який час доби, щоб трошечки розворушити всі свої суглоби. І, як завжди, запрошую вас в мій онлайн-клуб тренувань. Там ви будете отримувати кожного тижня 3 класних тренування на все тіло: силове, кардіо і йога. 3 тренування кожного тижня новеньке. Вартість абонементу ви бачите на екрані. Якщо хочете приєднатись, пишіть мені в Інстаграм, в Телеграм. Хочу абонемент, я розкажу всі деталі. Крім тренувань, у вас буде доступ до цінної інформації про харчування, про зарядку, про абсолютно все, що вас цікавить, і все, що вам потрібно, щоб мати здорове, функціональне, гнучке, молоде, прекрасне тіло. Підписуйтесь на мій Інстаграм, там теж багато цінної інформації і моє особисте приватне життя. Буду рада вас бачити і до зустрічі на наступних тренуваннях. Не пропускайте!